Так, всім привіт! Вирішив зняти невелике відео. Хлопці часто питають, як зробити перехідну плиту на коробку від газона. У мене Volkswagen два і чотири шестірка. У вас, напевно, буде один і шість або один і дев'ять, але то до любого мотора відноситься. Потрібно корпус. Корпус до рідної коробки, який йде разом з мотором. Він вже є центрований по направляючих втулках. Берете той корпус, берете коробка, первічний вал, фланець первічного вала, йдете на координатний станок, договорюєтесь з майстрами, стокерами. І в тих усіх колоколах, в тих всіх корпусах є посадочне місце під первічний вал. І відносно того місця вам роблять підгонку під коробку. Зробили підгонку, тут коробка стає на втулки, тут коробка, е, колокол, перепрошую, стає на втулки до мотора, центрований. Тут коробка в натяжку заходить в корпус, дирки насверлили, технологічні дирки, отвори, так? Нарізали різьбу, закрутили і все прекрасно. Знімаю з тої сторони, тому що з тамтої сторони гідравліка, бачок, шланги, нічого не видно. Отак воно виглядає.